Жителька мікрорайону Острів Ольга сьогодні планувала з дитиною приготувати торт. Коли близько тринадцятої зайшла на власну кухню, почався обстріл.
Це не було виліту, був просто приліт уже, взрыв, в, і воно, ну, в обличчя, потім, ну не знаю, милість Господа, що я дякую йому, що він нас врятував, ми не постраждали, тому що вся волна з цим склом, воно в обличчя і відкинуло повністю.
Сусідку Ольги Валентину Михайлівну з пораненнями забрали в лікарню. Під час обстрілу жінка, якій вісімдесят чотири роки, була у ліжку. Сергій теж живе у цьому будинку. Говорить, пощастило, бо під час вибухів його вдома не було.
Слышали три или четыре прилета.
Ага.
Ну, я думал, что завод. А мне говорят, уже когда жену забирал, мне говорят, это в пятиэтажку, говорят, в ваш дом. Перед этим когда-то, месяца два, наверное, назад, по этим же местам, по этим же местам сюда были прилеты. А это сейчас вообще, думаю, вот это вообще, думаю, вот это уже все.
Світлана Колос прибирає у цьому дворі. Робить це зазвичай в обідній час. Сьогодні, говорить, затрималась на ринку. Це її врятувало, а кота – ні.
Мені хочеться самой піти і голими руками їх задавити. При- е, с- е, Скільки я зібрала осколків, я, я ж вам говорю, що я работала дворник, работаю дворником. Я когда собираю осколки, мне кажется, что это каждая человеческая жизнь.
У цьому мікрорайоні від обстрілів вибуховою хвилею вибило вікна у будівлі початкової школи, розповів заступник директора гімназії Павло Сметнов.
Вибиті вікна. От, е, навіть повилітали з коробкою, пошкоджені решітки. Е, загалом пошкодження ми нарахували по кругу десь двадцять три е, вікна були пошкоджені.
Мешканці багатоповерхівки навпроти залізничного вокзалу Херсона зранку прибирають скло з вибитих вікон. Сьогодні вночі адмінбудівля вокзалу та будинки поруч зазнали руйнувань через обстріли російських військових.
Відбулося обстріл вокзального комплексу, в результаті якого було пошкоджено шість вікон і пошкоджені платформи. Перша та друга. Зараз займаємося роботами по відновленню вікон, по відновленню тротуарної плитки і продовженням безперебійної роботи вокзального комплексу.
Обстріл стався вночі близько першої години. Сьогодні працівники обласної аварійно-рятувальної служби закривають вікна в будівлі вокзалу О С Б листами.
На щастя, ніхто не постраждав, але постраждали адмінбудівлі вокзалу і також Тут, на центральному вокзалі, а і ще адмінбудівля трошки далі. Ми приступили до роботи, і дуже скоро на залізничному вокзалі знову буде тепло і вікна будуть закриті.
Територію обстежили на наявність вибухових предметів, розповіла прес-секретарка Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова. Крім того, протягом доби внаслідок обстрілів сталося п'ять пожеж.
Ворожий снаряд потрапив в одну з квартир багатоквартирного будинку та спалахнула пожежа. Загорання вдалося ліквідувати на площі сорок квадратних метрів. Загиблих та травмованих, на щастя, не виявлено. Після обіду пожежа виникла в одному з мікрорайонів міста Херсон. Загорілось складське приміщення. Вогнеборці виїхали на ліквідацію пожежі, проте ворог почав повторні обстріли. До гасіння залучалось сім одиниць техніки та тридцять п'ять рятувальників.
Одна із цих пожеж спалахнула у сусідньому будинку, говорить Петро Іванович.
Я побачив світло таке ярке-ярке, аж біле. Як оце воно. І позаді почувствував, що отут де-то ветки хрустіли. Оце воно, мабуть, на кришу попало. От сюди. Де-то, от сюди попало на кришу. Це вже була його траєкторія, так сказати, і це чи міна, чи снаряд. Бо хльосткий такий взрыв був. Я ж говорю, на висоті десь метрів до сімдесяти.
Євгенія та Валентина мешкають у будинку, де сталася пожежа. Кажуть, власники квартири, яка згоріла, виїхали лише тиждень тому.
Всі служби визвали і приїхали, дякуємо їм, так як дуже оперативно.
Всі служби.
Приїхали, потушили, та квартира згоріла. П'ятий поверх із, з, з тієї сторони, не з двору під'їзду, а з того двору, де нема під'їзду.
П'ятий. Там с крыши попало.
З криші попало. Квартири були, так підняло дім і опустило.
Квартиры.
Добре підняло та опустило. Страх був.
Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, за минулу добу російські військові п'ятдесят чотири рази обстріляли Херсонщину. Херсон – вісімнадцять. Руйнувань зазнали житлові будинки. Одна людина загинула, троє поранені. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв. Суспільне новини. Херсон.